Вона виконує дуже еротичний танець, а на фоні ж е, екран, елект... ну, коротше, екран е, генерує різний там відеоряд.
Угу.
І тут в якийсь момент включається заставка караоке. Віктор Павлік, ні обіцянок, ні пробачень. І лисий мужик, ні обіцянок, ні пробачень.
І вона танцює під це?
Точно.
А вона танцює. Це був, звісно, супер розйом.
Там чувак.
Вона і сама з цього ухахаталась, і ми всі ухахатались. В якийсь момент лисий е, е, успокоївся. І що ви думаєте, іншій жінці випало... З... Вона знову теж танцює, все нормально. Тут хуяк, лисий чувак, хрещатик, хрещатик, хрещатик.
Ні, ну українські пісні це вже добре.
І вона... І вона дійсно, вона не розгубилась, і вона так трошки почала нам показувати, що вона гопак пританцьовує.
А, і тут танець перетворився в танок реально.
Тут танець превратився в танок сто відсотків.
Да.
Чи був момент збудження за весь вечір?
Тільки хотів спитати, чи відчував ти себе якось сексуалізовано?
Та він і до сих пір трошечки стоячком, ні?
Да я і щас, ребята, трошки збуджений, <laughs> поки
Він це все згадував.
Да.
згадував цю історію.
Чуєш, коли, коли Павлік включився, все такий, ой, я щас виїбу його.
А...
<laughs> Оце не обіцянок не пробачить в саме серденько, блядь.
Ні, і ще прикольно, що... Е...
Хрещатик, Хрещатик!